Ілон Маск відмовив ЗСУ у проханні включити Starlink в районі окупованого Криму. Про це пише New York Times. Ілон Маск неодноразово обмежував доступ до Starlink під час військових дій. У якийсь момент він відмовив українським військовим у проханні увімкнути Starlink в районі Криму, що вплинуло на стратегію ведення бойових дій, йдеться у матеріалі. Однак Сполучені Штати сказали своє слово. Так, США закуплять для України термінали Starlink, які Маск не зможе відключати. Про це повідомляє New York Times. Як зазначається, в червні 2023 року глава Пентагону Ллойд Остін схвалив угоду Пентагону про купівлю від 400 до 500 нових терміналів та послуг Starlink. За словами двох джерел, згідно з договором, Пентагон отримує контроль над налаштуваннями того, де працює інтернет-сигнал Starlink на території України, щоб ці нові пристрої могли реалізовувати ключові можливості та певні місії. Очевидно, це було зроблено для того, щоб надати Україні спеціальні термінали та послуги для виконання конфіденційних функцій, не побоюючись, що зв'язок буде перервано. От такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.